До співдоповіді запрошується народний депутат України Levchenko Юрій Володимирович, а вже потім буде співдоповідь від комітету. Будь ласка, пане Юрій.
Levchenko, "Свобода", двісті двадцять третій округ, місто Київ. Ну, по-перше, я радий, що нарешті ми дійшли до хоча б обговорення цього вкрай важливого питання для десятків тисяч українців, може навіть сотні тисяч українців, особливо в великих містах. На превеликий жаль, ми бачимо, що сесійна зала ще не вся повернулася з Мальдів, так? І, на превеликий жаль, дуже малоймовірно, що це рішення буде сьогодні проголосовано. І тому я одразу хотів би звернутися, що поки у нас є ще час на обговорення, до всіх депутатів, які є хоч якось поблизу Верховної Ради, щоб ви все ж таки прийшли і здійснили свій обов'язок і за це проголосували. А чому за це треба проголосувати? А за це треба проголосувати, тому що сьогодні сотні тисяч українців потерпають, реально потерпають, їхні умови життя є нестерпними через те, що в їхніх житлових будинках абсолютно безконтрольно, абсолютно без жодної регуляції існують хостели. Хостели, так звані хостели, до речі, тому що з західноєвропейськими хостелами ці хостели зазвичай мають дуже мало спільного. Хостели, починаючи від десяти людей до сотні людей, існують сьогодні в житлових будинках, працюють в житлових будинках. Справа в тому, для тих, хто, може, не знає цю проблему, я хотів би, користуючись можливістю, що у нас нарешті довга процедура, трошки детальніше про це розповісти. Я як мажоритарник, київський мажоритарник, двісті двадцять третій округ, Шевченківський район міста Києва, останні чотири роки своєї роботи як народного депутата отримаю десятки, десятки звернень, постійні десятки звернень від киян щодо цієї проблеми. Звернення, коли цілі будинки звертаються до мене і кажуть, у нас нестерпні умови життя, тому що у нас два-три поверхи захопив цей незаконний хостел, постійне п'янство, антисоціальна поведінка, сміття, бійки, галас, і з ними нічого абсолютно не можна зробити. Я це достеменно знаю. Чому? А тому що діюче законодавство сьогодні українське взагалі не має визначення хостелу як такого. Немає поняття хостел в діючому законодавстві. І якщо немає поняття хостелу в діючому законодавстві і немає вимог до цього поняття, то нічого не можна з цими хостелами зробити. Викликаєш поліцію, поліція приїжджає, дивляться, а вони кажуть, а ми цю квартиру здаємо в оренду. Ми здаємо в оренду, поліція каже, ну да, приватне житло, нічого можна з цим зробити, Розвертається і їде. Викликаєш Державну фіскальну службу, що вони не сплачують податки, а Де Ф Ес каже теж, а немає ніякого хостела, нічого немає в законодавстві, ми не можемо перевірити, чи вони сплачують, чи не сплачують, може взагалі це друзі прийшли у когось там переночувати і так далі. Тобто жодної управи серйозно, жодної реальної в законодавстві сьогодні немає. Тому, безперечно, треба зробити хоча б перший крок, щоб це питання врегулювати. На жаль, той перший варіант законопроекту, який спочатку доповідав пан Герасимов, на мою думку, хоча він і робить певний крок вперед, але він дуже, дуже недосконалий. Насамперед, він недосконалий у визначенні поняття хостелу, якраз про те, що я зараз говорив. Те визначення, яке вони прописали в своєму варіанті, воно не дозволить правоохоронним органам, не дозволить регуляторним органам належним чином боротися з незаконними хостелами, тому що воно настільки розмите, це визначення, що, по суті, ми отримаємо ту саму проблему, що ми маємо зараз. Воно не дозволяє реально це питання врегулювати. В моєму альтернативному законопроекті ми запропонували, власне кажучи, те визначення, яке відповідає, по-перше, загальносвітовій практиці розвинутих країн, що таке хостел. І, по-друге, воно має чітку правову визначеність і дозволить відповідним регуляторним і правоохоронним органам боротися з незаконними хостелами у випадку порушення цього закону. А в законі прописано, деталізую, тому що пан Герасимов на цьому не наголосив, в законі написано, що використання не за призначенням квартир в багатоквартирних житлових будинках, в тому числі як готелів та інших закладів тимчасового проживання, в дужках, крім хостелів, забороняється. Так? Тобто ми говоримо про те, що використання не за призначенням квартир в багатоквартирних житлових будинках взагалі забороняється. Так? Ем, але при певній ситуації хостели можна використовувати, але виключно якщо хостел відповідає тому визначенню, яке прописано в цьому законі. Визначення Артур Герасимов зачитав, визначення дуже чітке, власне кажучи, я сподіваюся, що головуючий використає це визначення, яке він зачитав з мого законопроекту. Мова йде про те, що до хостелів мають бути конкретні вимоги, скільки може бути людей на квадратний метр, скільки має бути кімнат на, наприклад, санвузол, які мають бути будівельні норми. Прописано, що хостел має мати окремий вхід, справді окремий вхід, не через під'їзд загального користування, коли хостел, по суті, захоплює під'їзд, а виключно, якщо це хостел в житловому будинку, тільки якщо у нього є окремий вхід, справді окремий вхід, так? Прописано, що хостел може існувати виключно, якщо на загальних зборах будинку мешканці будинку дали дозвіл цьому хостелу на відкриття в їхньому будинку, згідно відповідного законодавства щодо співвласників багатоквартирних будинків. Тобто це визначення реально дозволяє, реально повертає контроль, або не те, що повертає, бо його ніколи не було, а дає контроль над своїм будинком мешканцям цього будинку. Це визначення дозволить їм зупинити будь-який хостел фіктивний, якщо вони його не бажають мати в своєму будинку. І тому дуже важливо саме з цим визначенням ухвалити цей законопроект. Крім цього, я зараз е, звертаюся е, до авторів першого закону, зокрема до пана Герасимова, до головуючого. А, ну головуючий, на жаль, у нас пішов кудись, так? Е, Пан Парубій. Е, Але звертаюся до пані Оксани Сироїд, якщо ви будете ставити зараз на голосування. В цьому, в цьому законопроекті є також інші важливі моменти, чим відрізняється мій альтернативний від первинного. Справа в тому, що в первинному не згадані державні будівельні норми, не згадані е, санітарні норми щодо функціонування офісів, не тільки хостелів, а офісів в багатоквартирних житлових будинках. І, і я також пропоную ставити посилання на Д Б Ени, що будь-які офіси в багатоквартирних житлових будинках навіть в рамках цього закону можуть існувати виключно, якщо вони повністю відповідають державним будівельним нормам. Взагалі-то я особисто вважаю, що в житловому фонді не може бути ні на першому, ні на другому, ні на останньому поверсі, і незалежно від того, скільки поверхів цей має житловий будинок, в житловому фонді не може бути ніяких офісів, ніяких хостелів без дозволу більшості мешканців цього житлового будинку. Тому що коли ті, хтось в цьому залі говорить про те, що е, ми маємо захищати економіку, маємо захищати підприємництво, так, безперечно, треба робити все можливе для того, щоб малий і середній бізнес розвивався. Але це не має йти всупереч, власне кажучи, якості життя людей, які придбали свої квартири, зібрали ці копійки, які ледь люди збирають, придбали свої квартири і просто, вибачте, хочуть нормально в них жити. Не хочуть, щоб натовпи бігали повз їхню хату кожен день, повз їхні двері, сто людей, вверх-вниз, вверх-вниз. Не хочуть, щоб музику хтось включав о дванадцятій ночі. Не хочуть, щоб п'янство відбувалося. Не хочуть, щоб натовпи офісних працівників стояли на їхніх сходових клітинах. Люди хочуть просто мати гідну е, якість життя в їхніх особистих квартирах, в їхній приватній власності, в їхньому куточку маленькому, де вони можуть хоч на кілька годин сховатися е, від тих негараздів, які є в нашій державі. І не можна, е, не можна позбавляти українців, більшості українців цього права, мотивуючи це тим, що ми маємо давати можливість розвиватися малому і середньому бізнесу. Тут треба знайти баланс, і треба розуміти, власне кажучи, що є первинне. Чи первинне право людини на його приватну власність, в його приватному будинку, квартирі, в його приватній квартирі, щоб він міг відпочити після тяжкого робочого дня, чи те, що хтось трошки зекономить на оренді якогось офісу е, і, і створить з житлового фонду офісні приміщення.
Тому, товариство, розуміючи недоліки першого законопроекту, я, звісно, закликаю підтримати мій альтернативний законопроект. Я тільки що пояснив, чому я переконаний, що він суттєво кращий. Але разом з тим, я розумію, що первинний законопроект – це теж є певний крок вперед. Тому якщо буде враховане хоча би, оце основне, на мою думку, хоча би визначення цього хостелу, що таке визначення цього хостелу, так? Визначення, яке нами прописано в моєму законопроекті, то я би був готовий також і підтримати і перший варіант. Тому що це є крок, хоча би якийсь крок вперед. Тим більше, що це ми розглядаємо тільки в першому читанні, і будь-хто, хто має будь-які зауваження, може, може їх допрацювати до другого читання. Але я зараз звертаюся до всіх депутатів, особливо до мажоритарників. Перед тим, як приймати рішення по цьому голосуванню, поцікавтеся у себе в своєму мажоритарному окрузі та поцікавтеся з своїми виборцями, чи потерпав хтось з них чи їхніх близьких від незаконних хостелів і офісів. Я вам гарантую, що ви знайдете когось в найближчому оточенні ваших виборців, хто, хто від цього постійно потерпає. Це зараз суттєва...
Дякую. І ми переходимо до запитань до доповідача альтернативного законопроекту. Прошу шановних народних депутатів підготуватися до запису і прошу провести запис для запитань. Запрошую до слова народного депутата Капліна.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи дайте оцінку можливим масштабам незручностей саме для людей похилого віку, наших дорогих пенсіонерів, бабусів, дідусів, які часом змушені від цього гуркіту і постійної міграції офісних працівників і працівниць іти на лавки, там десь збиватися у кутки і так далі. Їх і так домучили, домучили цими субсидіями, які неможливо отримати, низькою просто, ну, принизливо низьким рівнем пенсії, раніше зарплати, а тут іще і на голови повилазять так звані офісні працівники. Прошу.
Дякую за ваше питання. Абсолютно слушне питання. Єдине, що я би зазначив, що нам треба все ж таки не офісних працівників звинувачувати, бо вони теж наймані працівники, а звинувачувати тих, хто їх наймає, хто створює такі умови. Замість того, щоб створювати нормальні умови в нормальних офісних приміщеннях, вони своїх найманих працівниках запихають, запихають в житловий фонд, чим знущаються і з них, і насамперед знущаються з людей, які проживають в цьому житловому фонді. Безперечно, люди похилого віку, я можу це сказати з особистого досвіду щодо тих людей, які до мене звертаються, Це десятки звернень, ще раз наголошую, моїх виборців і колективних звернень, це більшість з яких справді це люди похилого віку, тому що справді цей тиск безладу в хостелах, безладу, меншою мірою, але все одно безладу в офісних приміщеннях відповідних, справді він спричиняє колосальні, не то що незручності, а колосальне погіршення якості життя для людей похилого, похилого віку. Безперечно, якщо, вибачте, будь ласка, людині вісімдесят п'ять років, вісімдесят років і бабуся кожного вечора змушена споглядати, як біля її квартири десять молодиків, вибачте, бухають, так, курять і так далі, і нічого вона з цим не може зробити, то, м'яко кажучи, це не полегшує її і так нелегку старість. Та? Тому безперечно,
Будь ласка, десять секунд.
Тому, безперечно, цей законопроект, він направлений, зокрема, і на хоча б якесь маленьке покращення якості життя наших з вами.
Дякую. Наступне запитання від народного депутата Писаренка.
Дякую, шановна пані головуюча. Шановний колего, перш за все хочу вам подякувати за вашу ініціативу. Дуже слушна ініціатива. Ми дуже працювали над цим багато. У мене, до речі, також багато харків'ян приходять саме з цим питанням, коли в житлових будинках на першому, як правило, поверсі є перукарні, пекарні, кафе, ресторани і таке інше, де працюючі підприємства фактично не дають людям змоги виживати. Ми пропонували в нашій пропозиції, в нашому законопроекті, щоби лише за згодою всіх мешканців житла можна було це розміщувати. На жаль, в одному із законопроектів я бачив, що хочуть обмежити лише тими будівлями, в яких шістнадцять поверхів. Ось мені здається, що це безглуздо, тому що чим провинилися ті громадяни, які живуть в п'ятиповерхівках або в дев'ятиповерхівках. Хочу дізнатися вашу думку, чи доречно обмеження поверхами, ось те, про що ми зараз говоримо. Дякую.
Дякую. Ну, у вас кілька питань. По-перше, я абсолютно підтримую, я не то що підтримую, це <laughs> постійно моя ініціатива, я її постійно озвучую, щодо того, що будь-яка діяльність у відповідних житлових будинках господарська має відбуватися з дозволу більшості мешканців цього будинку. Це абсолютно логічна практика розвинутих країн. На жаль, у нас вона не використовується. І з цього, в принципі, якщо би це було, то всі інші питання би вони відпали самі по собі, бо люди би не давали би дозвіл на те, що вони не хочуть, так? В цьому контексті, коли ви питаєте про шістнадцять поверхів, законопроект, який поданий паном Герасимовим і іншими депутатами, Там говориться про шістнадцять поверхів, якщо мова йде про офіси. Якщо мова йде про хостели, то це стосується будинків в незалежності від їхньої поверховості. Тобто щодо хостелів там чітко вставляється щодо всіх будинків. Я погоджуюсь, що і щодо офісів також питання має стосуватися будинків в незалежності від їхньої поверховості. Безперечно, і це є також моєю пропозицією. Просто, наскільки я розумію, питання ставилось таким чином в їхньому законопроекті для того, щоб знайти в залі певний консенсус, тому що, наскільки я розумію, дуже багато депутатів
Будь ласка, тридцять секунд.
Дуже багато депутатів в залі, напевно, через якісь свої особисті, скажімо так, підприємницькі мотиви чи якісь там інші пов'язані моменти, дуже хвилюються про те, що буде суттєве обмеження на офісних працівників в будинках, і тому вставили цю межу про шістнадцять поверхів, шістнадцять і вище, якщо. Я буду намагатися до другого читання це змінити, але наголошую, що якщо мова йде про хостели, то хостели це стосується будь-якого будинку, в незалежності від того, від поверховості.
Зараз я дам заключне, заключне слово, але через три-чотири хвилини ми переходимо до прийняття рішення, колеги. Тому я звертаюсь до голів фракцій запросити усіх народних депутатів в зал. Через три-чотири хвилини ми будемо переходити до прийняття рішення. Під час заключного слова я прошу авторів дати нам модель, яка би об'єднала весь зал. От Артур зазначив, що голосувати з поправкою частини закону Левченка, щоб це було чітко зазначено у виступах. Тому я прошу перший до заключного слова Levchenko. Хвилину достатньо? Хвилину? Достатньо. Юрій Levchenko, хвилину, будь ласка. Приготуватися Артур Герасимов.
Levchenko, "Свобода", двісті двадцять третій округ, місто Київ. Я хотів би скористатися цією хвилиною, щоб спробувати достучатися до тих адекватних депутатів, які висловлювали певні зауваження, і пояснити їм, що їхні зауваження просто не відповідають цьому законопроекту. Цей законопроект не спричинить якесь падіння всього, всієї оренди в тіні чи щось таке, не буде якоїсь величезної тінізації ринку. Це не так. Більше того, ця норма по вісім квадратних метрів при бажанні, її взагалі можна до другого читання прибрати, тому що на велике, за великим рахунком вона і без неї можна буде зупинити незаконну діяльність хостелів. Так? Цей законопроект не стосується тотального знищення офісів справжніх працюючих і так далі. Нічого, нічого в цьому законопроекті такого немає. Цей законопроект пропонує насамперед врегулювати використання житлового фонду таким чином, щоб більшість мешканців відповідного житлового будинку жили якісно, не потерпали щодня в своєму власному оселі від своїх сусідів незаконних. От на це спрямований цей законопроект. Тому прошу хоча б в першому читанні.
Дякую вам. Зараз дам Артурові. Колеги, зараз буде заключне слово співавтора законопроекту, який підтримав комітет, і потім голосування. Я ще раз наполегливо всіх запрошую в зал. Прошу і голів фракцій, і секретаріат Верховної Ради повідомити депутатів, що ми переходимо до прийняття рішення. Будь ласка, прошу усіх заходити в зал. Будь ласка, Артур Герасимов. Я включаю до двох хвилин, але ви вже як, як встигнете. Будь ласка.
Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, обговорення показало, що дійсно проблема дуже серйозна, проблема існує, її потрібно вирішувати. Обговорення також показало, що дійсно є у багатьох народних депутатів зауваження відносно цього законопроекту, але вони вже не носять стратегічного характеру і дійсно можуть бути враховані до другого читання. Тому, шановні колеги, прохання об'єднатися і підтримати цей законопроект за основу з урахуванням того визначення хостелу, яке було зачитано мною під стенограму з, з альтернативного законопроекту шістдесят чотири двадцять чотири Д один, а також з урахуванням е, питання про Д Б Н, яке було озвучено під стенограму Юрієм Левченком. Шановні колеги, прохання підтримати законопроект. Дійсно, дуже багато мешканців багатоквартирних житлових будинків чекають від нас цього. І також хотів би сказати, що я підтримую співавторів і альтернативного цього законопроекту в тому, що жодним чином бізнес це не торкнеться. І також запрошую всіх, кого турбує це питання, до другого читання ці речі враховувати, і ми будемо їх дійсно обговорювати, і якщо це потрібно, інкорпорувати в законопроект. Дякую.
Дякую. Від комітету є необхідність в заключному слові? Немає, так? Отже, колеги, ми завершили обговорення і ми можемо переходити до прийняття рішення. Я прошу усіх зайти в зал і зайняти робочі місця. І, колеги, я прошу з лож і урядових, і гостьових повернутися в зал. Колеги, колеги, я прошу з лож повернутися в зал. Я не хочу по прізвищам говорити. Оленки обидві, повертайтесь в зал, вертайтесь в сім'ю. Отже, колеги, прошу приготуватись до голосування і хочу наголосити. Перший пункт. Ми голосуємо лишень за основу. Ми зможемо усі пропозиції, які звучали, включити до другого читання. Другий пункт. Я поставлю на голосування законопроект, запропонований комітетом, але з тою правкою, яку озвучив Артур Герасимов, щоб ми вже в першому читанні включили пропозицію Левченка. Ми маємо шанс і змогу об'єднатись навколо цього законопроекту і врахувати усі пропозиції. Отже, прошу усіх приготуватись до голосування. І я ставлю на голосування Проект Закону про внесення змін до Житлового кодексу Української Р С Р та інших законодавчих актів України щодо забезпечення прав власників (користувачів) приміщень жилого будинку (номер шістдесят чотири двадцять чотири Д) з поправкою, яку озвучив під стенограму Артур Герасимов, тобто з включенням частини законопроекту Левченка в тіло цього закону, зокрема щодо хостелів, за основу, як порекомендував комітет, за основу. Колеги, прошу всіх підтримати. Прошу всіх проголосувати. Важливий соціальний законопроект, і я впевнений, ми до другого читання зможемо його доопрацювати. Прошу голосувати і прошу всіх підтримати. Голосуємо, колеги. Підтримуємо. Голосуємо. сто сімдесят сім за. Давайте я раз поставлю на повернення, якщо не буде, закон буде скасований. По фракціям: "Блок Петра Порошенка" – сімдесят дев'ять, "Народний фронт" – п'ятдесят два, "Опозиційний блок" – п'ять, "Самопоміч" – сім, Радикальна партія – шість, "Батьківщина" – три, "Воля народу" – два, Партія "Відродження" – п'ять. Колеги, це лишень за основу, я не розумію, чому така позиція. Та ні, я ж бачу, людей набагато більше. Деякі фракції голосують пів на пів. Деякі фракції по половині не голосують. Колеги, це лишень за основу. Давайте я поставлю раз повернутись. Можливо, переосмислимо позицію. Отже, я ставлю на голосування пропозицію повернутись до розгляду проекту закону шістдесят чотири двадцять чотири Д. Прошу проголосувати за повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо за повернення. сто вісімдесят один, голосів недостатньо. Я маю поставити альтернативний і аж потім вже всі пропозиції. Я ставлю на голосування проект закону шістдесят чотири двадцять чотири один. Це альтернативний. Хто його підтримує, прошу голосувати. Давайте, можливо, його підтримують в залі. Прошу підтримати. шість чотири два чотири один. Голосуємо. сто п'ятдесят один. Рішення не прийнято. Наступна пропозиція – направити в комітет обидва законопроекти для доопрацювання. Давайте ми на тому, колеги, об'єднаємося. Обидва законопроекти направити в комітет на доопрацювання. Це може бути та пропозиція, яка усіх об'єднає. Ні-ні.
Колеги, мені пропонує один з авторів законопроекту поставити на голосування без офісів. Це трошки, ну, пропозиція, скажімо... Тобто, колеги, я озвучую пропозицію ще одну перед тим, як перейти до голосування в комітет. Щоб ми підтримали цей проект закону і щоб в ньому вилучити всі згадки про офіси, щоб воно стосувалось лишень хостелів. Тобто ставлю на голосування шістдесят чотири двадцять чотири д з вилученням усіх згадок про офіси, офіси з залишком лишень хостелів. Хто таку пропозицію підтримує, прошу проголосувати. Голосуємо. сто вісімдесят, та ж сама картина. Колеги, давайте повернемо в комітет, це має об'єднати весь зал. Колеги, я прошу всіх взяти участь в голосуванні і ставлю на голосування пропозицію, щоб обидва законопроекти повернути в комітет на доопрацювання, на повторне перше читання. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. сто сімдесят сім не підтримується. Таким чином, обидва законопроекти, і шістдесят чотири двадцять чотири д, і шістдесят чотири двадцять чотири один, оголошую відхиленими.